Дорогі восьмикласники, тема відеоуроку «Ромб та його властивості». Ми вже ознайомилися з геометричними фігурами паралелограм та прямокутник. На малюнку зліва зображений паралелограм. Нагадаю, що це такий чотирикутник, у якого кожні дві протилежні сторони паралельні. А справа зображений прямокутник. Нагадаю, що прямокутник – це паралелограм, у якого всі кути прямі. Сьогодні на відеоуроці ми познайомимося з геометричною фігурою ромб. Зараз на екрані зображений ромб А Б С Д. Ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні. Отже, для ромба А Б С Д рівними будуть його сторони А Б дорівнює Б С дорівнює С Д дорівнює А Д. Нагадаю, що в геометрії рівні відрізки позначають однаковою кількістю рисочок, як зараз ми бачимо на екрані. Ромб ми можемо зображувати як таким, як зліва, так і таким, як на малюнку справа. Розглянемо властивості ромба. Протилежні кути ромба рівні. Оскільки ромб – це паралелограм, то для ромба справедливі всі властивості паралелограма. І, зокрема, ми назвали властивість протилежні кути ромба рівні. На малюнку протилежні кути позначені, кут А дорівнює куту С і кут Б дорівнює куту Д. Наступна властивість. Діагоналі ромба точкою перетину діляться навпіл. У ромбі А Б С Д проведені діагоналі А С і Б Д, точка О – це точка перетину діагоналей А С і Б Д, і виявляється, що ця точка поділить кожну із діагоналей навпіл, тобто точка О буде серединою діагоналі А С і буде серединою діагоналі Б Д. При цьому утворюються рівні відрізки. А О дорівнює О С, Б О дорівнює О Д. На малюнку все це позначено. Розглянемо тепер особливі властивості ромба, а саме діагоналі ромба перпендикулярні та є бісектрисами його кутів. На малюнку А Б С Д ромб і проведені діагоналі А С та Б Д. Діагоналі ромба перпендикулярні, тобто А С перпендикулярно Б Д, спеціальна позначка є також і на малюнку, і діагоналі будуть бісектрисами його кутів. Тобто А С це буде бісектриса кута А та кута С. Зараз на малюнку позначено, що бісектриса поділила кут А і кут С на два рівних кути. А діагональ Б Д буде бісектрисою кута Б і кута Д. Також наглядна ілюстрація цьому зображена на екрані.
Периметр ромба знаходити легко, враховуючи, що всі сторони ромба рівні, і тому, якщо А – це сторона ромба, то периметр ромба дорівнює чотири помножити на А. Розглянемо ознаки ромба. Нагадаю, в чому, чим відрізняється властивість та ознака. Властивість ми використовуємо тоді, коли вже знаємо, що А Б С Д є ромб. А ознаку будемо використовувати, щоб встановити, чи буде А Б С Д ромбом, чи ні. Ознаки ромба. Якщо діагоналі паралелограма перпендикулярні, то цей паралелограм ромб. Отже, якщо заданий паралелограм А Б С Д, в якому діагоналі будуть перпендикулярними, А С перпендикулярно Б Д, то ми робимо висновок, що А Б С Д є ромб. Ще одну ознаку ромба розглянемо. Якщо діагональ паралелограма є біссектрисою його кута, то цей паралелограм є ромб. Отже, якщо в паралелограмі А С бісектриса кута А, тоді робимо висновок, що А Б С Д є ромб. Таку саму ознаку ми можемо сформулювати стосовно діагоналі Б Д. Будемо тепер розглядати задачі. Задача один. Кут між висотою і діагоналлю ромба, проведеними з однієї вершини, дорівнює двадцять вісім градусів. Знайти кути ромба. В геометрії спочатку треба зробити малюнок, який відповідає умові задачі. Отже, в задачі заданий ромб і проведена висота Б К і діагональ ромба Б Д. Вони проведені з однієї вершини, кут між ними дорівнює двадцять вісім градусів. Ми зробили малюнок відповідно до умови задачі і записуємо коротко умову. Отже, заданий ромб А Б С Д, Б К висота, Б Д діагональ, кут між висотою та діагоналлю, тобто кут К Б Д, дорівнює двадцять вісім градусів, що також позначено на малюнку. Знайти кути ромба. Розв'язання задачі починаємо з того, що пригадаємо, що висота – це перпендикуляр, опущений із вершини на протилежну сторону. Отже, трикутник К Б Д буде прямокутним, оскільки Б К – висота. Величина кута К дорівнює дев'яносто градусів. Ми знаємо, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. І тому ми можемо знайти величину кута Б Д К, віднявши від дев'яноста градусів двадцять вісім градусів, і одержимо шістдесят два градуси. На малюнку ми також це позначили. Далі використаємо властивість ромба, а саме діагональ ромба є бісектрисою його кута. Отже, Б Д є бісектриса кута А Д С.
Ми знаємо, що бісектриса ділить кут навпіл, і тоді, в свою чергу, кут А Д С буде удвічі більший за кут Б Д К, який ми вже знайшли. Нам залишилося два помножити на шістдесят два і одержимо сто двадцять чотири градуси. Це величина кута ромба А Д С. Пам'ятаємо, що протилежні кути ромба рівні, і тому величина кута А Б С буде такою ж сто двадцять чотири градуси. Ромб – це є паралелограм, і ми знаємо, що сума кутів, прилеглих до однієї сторони, дорівнює сто вісімдесят градусів. Іншими словами, можна коротко сказати, що сума сусідніх кутів ромба дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, величина кута Б А Д буде дорівнювати сто вісімдесят відняти сто двадцять чотири і дорівнюватиме п'ятдесят шість градусів. Таким чином, ще протилежні кути ромба рівні і кут Б С Д також буде п'ятдесят шість градусів, і можемо записати відповідь. Ми знайшли кути ромба. Запам'ятаємо, що протилежні кути ромба є рівними, а сума сусідніх кутів ромба дорівнює сто вісімдесят градусів. Розглядаємо задачу два. Умова. Кут ромба дорівнює шістдесят градусів, а менша діагональ дорівнює вісім сантиметрів. Знайти периметр ромба. Перший крок – ми робимо малюнок відповідно до умови задачі, а саме заданий ромб А Б С Д, у якого кут дорівнює шістдесят градусів, що ми позначили на малюнку. Менша діагональ дорівнює вісім сантиметрів, і ми побудуємо меншу діагональ С Д, її довжина вісім сантиметрів. Записуємо коротку умову. Дано ромб А Б С Д, величина кута Б дорівнює шістдесят градусів, А це діагональ дорівнює вісім сантиметрів, необхідно знайти периметр ромба. Починаємо розв'язання з того, що пригадуємо, щоб знайти периметр ромба, нам треба знати сторону ромба, і периметр ромба дорівнює чотири А, де А – сторона ромба. Отже, наше завдання зараз знайти сторону ромба. Ми можемо пригадати, що сума сусідніх кутів ромба дорівнює сто вісімдесят градусів, і тому можемо знайти величину, величину кута Б С Д від ста вісімдесяти градусів, віднімемо шістдесят і одержимо сто двадцять градусів. За властивостями ромба діагональ є також бісектрисою його кута. Отже, діагональ А С – це буде бісектриса кута Б С Д, а значить, вона поділить цей кут навпіл. Таким чином, величина кута Б С А буде дорівнювати шістдесят градусів, оскільки ми сто двадцять поділили на два.
Розглянемо тепер трикутник А Б С. Ми з'ясували, що в ньому вже є два кути по шістдесят градусів. Ми можемо знайти і третій кут. Якщо пригадати, сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів, ми могли від ста вісімдесяти відняти суму шістдесят та шістдесят. А можемо аналогічно знайти, враховуючи, що А С – це бісектриса кута Б А Д, і тому величина кута Б А С буде дорівнювати сто двадцять поділити на два – шістдесят градусів. Таким чином, трикутник А Б С буде рівностороннім, оскільки в нього всі кути рівні, а це означає, що рівносторонній трикутник має ще і рівні сторони. Тобто на малюнку вже позначено, що А Б дорівнює Б С дорівнює А С і дорівнює вісім сантиметрів. Тим самим ми знайшли сторону ромба, вона дорівнює вісім сантиметрів, і можемо знайти периметр ромба. Помножимо чотири на вісім, маємо результат тридцять два сантиметри. Відповідь: периметр ромба дорівнює тридцять два сантиметри. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер сто сорок два. Умова. Знайдіть кути ромба, якщо його периметр дорівнює двадцять чотири сантиметри, а висота три сантиметри. Перший крок: ми робимо малюнок відповідно до умови задачі, а саме заданий ромб А Б С Д, і в умові вказана висота, що дорівнює три сантиметри. Проводимо висоту Б М, зазначаємо, що вона дорівнює три сантиметри, і можемо писати коротку умову. Дано ромб А Б С Д, периметр ромба дорівнює двадцять чотири сантиметри за умовою, Б М висота, висота дорівнює три сантиметри. Необхідно знайти кути ромба. Ми будемо використовувати формулу для периметра ромба, а саме периметр ромба дорівнює чотири а, де А – це сторона ромба. За умовою периметр заданий двадцять чотири сантиметри. Тоді ми можемо знайти сторону ромба, поділивши двадцять чотири на чотири, одержимо шість сантиметрів, це є сторона ромба. Таким чином, розглянемо тепер прямокутний трикутник А Б М. Кут М буде дев'яносто градусів, оскільки Б М висота. І в цьому трикутнику маємо, що гіпотенуза А Б дорівнює шість сантиметрів, ми тільки що знайшли, це і є сторона ромба, а катет Б М дорівнює три сантиметри. Пам'ятаємо властивість прямокутного трикутника. Ми можемо помітити, що катет Б М три сантиметри – це половина гіпотенузи, що дорівнює шість сантиметрів.
І тоді робимо висновок, що катет Б М лежить проти кута тридцять градусів. Таким чином, величина кута Б А М дорівнює тридцять градусів. Як протилежні кути ромба рівні, ми знаємо, то величина кута Б С Д також буде дорівнювати тридцять сантиметрів. Щоб знайти величину кута А Б С, ми згадаємо, що сума сусідніх кутів ромба дорівнює сто вісімдесят градусів. Таким чином, величина кута А Б С буде дорівнювати від ста вісімдесяти градусів відняти тридцять і дорівнює сто п'ятдесят градусів. Знову використовуємо той факт, що протилежні кути ромба рівні, і ми можемо записати відповідь, кути ромба ми знайшли. Наступний номер сто сорок дев'ять. Умова задачі. Висота ромба, проведена з вершини його тупого кута, ділить сторону ромба навпіл. Менша діагональ ромба дорівнює чотири сантиметри. Знайдіть кути та периметр ромба. Зробимо малюнок відповідно до умови задачі. Заданий ромб. Із вершини тупого кута ми проводимо висоту Б М, яка поділила сторону ромба навпіл. Про це ми одразу вказуємо на малюнку. Утворились рівні відрізки А М та М Д. В умові вказано, що менша діагональ ромба дорівнює чотири сантиметри. Проводимо меншу діагональ ромба, це діагональ Б Д, і зазначаємо, що вона дорівнює чотири сантиметри. Записуємо коротку умову задачі. Я пропоную розв'язати задачу самостійно, адже всі вказівки, які необхідні для розв'язку, ми вже зробили, а після паузи ви перевірите свій розв'язок. Отже, починаємо розв'язання задачі і пригадаємо, що периметр ромба дорівнює чотири а, де А – це сторона ромба. І тоді розглянемо трикутник А Б Д. В цьому трикутнику за умовою ми провели Б М висота, за умовою А М дорівнює М Д. Отже, маємо, що висота є й медіаною. А за ознакою рівнобедреного трикутника це означає, що трикутник А Б Д буде рівнобедрений, тобто А Б дорівнює Б Д дорівнює чотири сантиметри. Але крім того, ми пригадуємо, що у ромба сторони рівні, тобто А Д дорівнює А Б як сторони ромба, і маємо, що трикутник А Б Д рівносторонній. Оскільки трикутник А Б Д рівносторонній, тоді ми далі використаємо, у нього кути будуть по шістдесят градусів. Але спершу ми обчислимо периметр ромба, оскільки сторону ромба чотири сантиметри ми вже знайшли. Периметр ромба дорівнює чотири помножити на чотири дорівнює шістнадцять сантиметрів.
Таким чином, периметр ромба ми знайшли, нам залишилося знайти кути ромба. Як ми вже зазначили, оскільки трикутник А Б Д рівносторонній, то його кути будуть по шістдесят градусів. Отже, кут Б А Д дорівнює шістдесят градусів, як кут рівностороннього трикутника. Протилежні кути ромба рівні, і тому величина кута Б С Д також дорівнює шістдесят градусів. Пам'ятаємо, що сума сусідніх кутів ромба дорівнює сто вісімдесят градусів, і, як і в попередніх задачі, ми можемо знайти величину кута А Б С від ста вісімдесяти градусів, віднімемо шістдесят і одержимо сто двадцять. Таким чином, ми знайшли і периметр ромба, і кути ромба. Можемо записати відповідь, задача розв'язана. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми познайомилися з геометричною фігурою ромб та його властивостями. Вдома опрацюйте відповідний параграф і виконайте схожі завдання. А я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!